Слава Ісусу Христу! Давайте будемо роздумувати над Божим Словом. Євангеліє від Матфія, шостий розділ, з двадцять четвертого вірша. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти, та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетеся. Чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте наш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не набагато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клопочетесь? Погляньте на польові лілеї, як зростають вони, не працюють, ані не прядуть. А я вам кажу, що і сам Соломон у всій славі своїй не, не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а взавтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають, але знає Отець наш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Амінь. В двадцять четвертому тексті Ісус говорить про мамону. І ми могли звикнути до того, що мамона – це є прагнення до багатства, прагнення до накопичення, щоб мати якесь майно. Але в контексті цього вірша, коли ми читаємо наступний двадцять п'ятий, через те вам кажу, не журіться про життя своє, або не турбуйтеся про життя своє, що будете їсти, або о що одягнетеся. А тут Ісус застерігає нас від мамони, тобто від того, що ми з надлишком турбуємося про наше життя.
Ісус говорить про базові потреби, що одяг, їжа – це те, що треба для нашого життя. Це те, що потрібно усім людям. Але ми бачимо, що навіть ці самі базові, примітивні речі можуть бути мамоною. Я думаю, що в часи Ісуса не було так багато турбот, які ми маємо сьогоднішній день. Ну, треба було їсти, треба було одягатися, треба було піклуватися про свою сім'ю, про своїх дітей, треба було піклуватися про поля, про худобу. А які турботи ми маємо сьогодні, в наш час? Ну, взагалі, ті самі потреби, базові. В що одягнутися, що поїсти, що попити. В принципі, сама основа не змінилася. Але коли ми сьогодні заходимо в супермаркет і бачимо те різноманіття товару, очі розбігаються. Скільки там товару, тисячі всього різного. Купа виробників. Що купити, що вибрати, що мені потрібно? А щоб смачненького приготувати? Потрібно шукати якийсь рецепт. Заходиш в книгу рецептів в інтернеті, а їх там взагалі мільйони. Що обрати? Обираєш рецепт, ідеш в супермаркет, шукаєш собі якісь продукти. І це ж ще треба їх знайти. Потім треба експериментувати, а чи так воно вийде, чи не так. Ті самі потреби. Але сьогодні ми маємо такий час, що величезне різноманіття всього з'являється. І ти ходиш, шукаєш, все дуже непросто. В часи Ісуса не було супермаркетів, не було тисячі видів продуктів, не було багатьох рецептів, але Ісус каже і навчає: не журіться про життя ваше, що будете їсти. Одяг. Яку кофтинку вибрати? В магазинах мільйон різних кофтинок, на будь-який смак. І треба ж не одна кофтинка, треба, щоб кофтинка одна пасувала до взуття, інша, щоб пасувала до зачіски, третя, щоб пасувала до окулярів, четверта до телефону. І ходиш, вибираєш, що собі вибрати, що мені потрібно, який виробник, який розмір, які прикраси, купа всього. В часи Ісуса такого не було. В двадцять восьмому вірші Ісус говорить про одяг. І про одяг, чого ви клопочетесь?
А в тридцять першому вірші Ісус каже: «Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося, бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець наш Небесний, що всього того вам потрібно». Усього того шукають погани. Погани – це язичники. Це люди, які не знають справжнього істинного живого Бога. І ми живемо в такий небезпечний час, коли віруючі починають мало чим відрізнятися від світу, від людей, які не знають Бога. Ті самі клопоти, ті самі переживання, ті самі життєві турботи. Ми прочитали, чому Ісус навчав про їжу, питво і одежу. Та говорячи про наш час і наше життя, чи тільки про ці потреби ми клопочемось? Чи тільки про одяг, про їжу, питво? Не хочеться цього говорити, але якби ж то тільки про це. Зараз ми живемо в такому світі, де є тисячі гаджетів, тисячі всяких дрібниць, які забили магазини, купа всього. І так, якщо подумати, все нам потрібно, і те потрібно, і те потрібно, і телефон потрібно. А який телефон вибрати? Тисячі виробників, і гарнітуру, і якісь гаджети. Хобі. Хобі – це основна тема при знайомствах. Зразу питають, а яке в тебе хобі? І є рибалка, хтось займається рибалкою, любить ловити рибу, хтось любить грати в комп'ютерні ігри, хтось займається спортом, хтось любить проводити час на городі, щось вирощувати, займатися садівництвом, вирощувати квіти. Хтось полюбляє займатися конструюванням, наприклад, я в минулому. Хтось любить щось колекціонувати, збирати. І це все, що потребує нашої уваги. Це все потребує нашого часу. Це потребує концентрації. А для чого Господь дає нам час? Щоб жити в своє задоволення? Я думаю, якби Господь хотів, щоб ми жили в своє задоволення, щоб ми жили для себе, то як тільки ми увірували, Господь вже нас би забрав звідси і переселив би небо. І ми б там жили з Господом, насолоджувалися, славили Його, і все було б добре. Але Господь нас залишив тут на землі, щоб ми виконували місію, щоб ми служили Йому.
Ще є питання, а що нам приносить задоволення? Що нам задоволення приносить більше? Оці е, тимчасові земні клопоти, без яких ми не можемо жити, і готування їжі, і вибір одежі, і хобі, і якісь заняття, і робота. Або ж нам задоволення приносить перебування з Господом. Що для нас цінніше? Чому віддане наше серце? Давайте прочитаємо ще один текст, це перше послання до Івана, другий розділ, п'ятнадцятий текст. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Тобто, хто любить світ, той не має любові до Бога. Питання, а чому так? І Іван в наступному ж тексті відповідає. шістнадцятий текст. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Пожадливість тілесна, пожадливість очам. Я хочу і те, і те, і те, мені потрібно і те. Я бачу, є щось в того, а в мене цього немає. Я теж цього хочу, я теж хочу мати те, що є в інших. Оце є пожадливість тілесна, пожадливість очам. А коли я починаю здобувати ці речі, коли в мене накопичується все більше того, чого я, чого я хочу, отут вже появляється і пиха життєва, тобто гордість. І Боже Слово говорить нам, що це все не від Бога. Все, що є в світі, це є не від Бога. А від кого ж? Від сатани. Пожадливість тілесна, пожадливість очам, пиха життєва – це те, що пропонує сатана. Я часто чую, як люди говорять, віруючі, Бог благословив мене і тим, дав мені роботу, дав мені якийсь проект, дав мені завдання. Бог подарував мені, благословив мене будинком, машиною, якимось заняттям. І нічого, що вже нема часу ходити на зібрання, нема часу читати слово, нема часу молитися. Людина каже, Бог мене благословив. І коли так відбувається, питання, а чи дійсно це від Бога?
Ми можемо думати, що все, що є в нашому житті, все, що ми маємо, це від Бога, але насправді це далеко не так. І дуже часто те, що людина здобуває, отримує, і через те не може ходити на зібрання, не може читати Біблію, те, що їй заважає, це точно не від Бога. Який обман? Те, що дає нам Господь, те, що Господь дає християнам, воно спонукає до відносин з Господом, воно спонукає служити Богу, спонукає допомагати один одному, допомагає свідчити про нашого Господа тим людям, які ще його не знають. Те, що дає Господь, воно не забирає час, а навпаки, воно допомагає. А гірше всього те, що сьогодні дуже розвинений віртуальний світ. Що таке віртуальний світ? Це те, що є в комп'ютерах. Комп'ютер, телевізор, фільми, серіали, комп'ютерні ігри, Ютуб, соціальні мережі, інтернет-магазини. Це те, що ми заходимо в цей світ, його фактично не існує, це те, що є в комп'ютері. Я читав таку інформацію, що щоб передивитися усі фільми, які відзняли, потрібно більше ста років. А тривалість відео в Ютубі взагалі неможливо підрахувати. Ну, дехто говорить, що потрібно сто тисяч років, щоб передивитися всі відео, але говорять, що ще більше, тому що кожен день там додається те відео. І зараз ми живемо в такому світі, де стільки інформації, особливо віртуальної. І ця інформація, вона, як чорна діра, вона затягує. І вже немає часу на читання Божого Слова, вже немає часу, щоб приходити на зібрання. А є фільми, є серіали, є ігри, є Ютуб, є соцмережі. І в тому всьому настільки приємно перебувати, настільки воно затягує, що духовні цінності, вони вже відходять на другорядний план. Та мало того, що час вбивається через ті речі, так віртуальний світ має ще духовний вплив. Фільми жахів, насилля, магія, аніме – це всі ці речі, які зустрічаються у фільмах сьогоднішніх, в серіалах, в комп'ютерних іграх, в мультиках. Воно все цим наповнено. І це є сама небезпечна річ. Тому що через перебування в тому, в таких серіалах, в таких фільмах, в таких іграх, на людину йде демонічний вплив, а особливо на дітей. І це якраз пояснює те, чому сьогоднішні діти, молодь, вони такі часом неадекватні.
Тому що всі ці речі, вони впливають. Перебування в новинах приносить страх, неспокій. Вже часом людина цілими днями дивиться новини, потім заснути не може. Що стільки ж всього в світі відбувається, стільки страшного, як взагалі можна далі жити? Та це вже окремі теми. Нам треба поїсти в нашому житті, поспати, приділити час сім'ї, піти на роботу. А якщо ще, крім того, ми дивимося фільм, дивимося серіали, дивимося телевізор, читаємо новини, перебуваємо в соцмережах, то питання, а звідки в нас візьметься час на перебування у Божому Слові? Звідки в нас буде час на молитву за себе, за інших? Звідки час на те, щоб послужити Господу, щоб послужити ближньому? А часу тоді взагалі не буде. Взагалі Господь нам дав достатньо часу, двадцять чотири години на добу. Але чи правильно ми його використовуємо? Чи використовуємо ми час так, як Господь хоче? Тут є питання, що для нас є більш важливим? Матфія десять тридцять сім Ісус тут говорить: «Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний. І хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний». Батько, матір, діти – це ті самі близькі люди, про яких ми маємо турбуватися. І Господь каже, що якщо ми любимо їх більше, ніж Його, більше, ніж Ісуса, то ми Його вже недостойні. А що, коли ми більше любимо фільми, серіали, оці всі речі, покупки? Тоді тим паче, тим паче тоді ми його недостойні. Можна сказати так, у нас багато турбот. Але ж ми ходимо на зібрання, ми молимося, ми читаємо Біблію. Ну, ми робимо все саме необхідне. Що ще потрібно? Але чи тільки цього хоче Господь? Господь хоче, щоб ми були укорінені в Його Слові, щоб ми правильно розуміли Його волю, щоб ми розуміли Його волю на кожну сферу нашого життя, кожного дня. Господь хоче, щоб ми мали силу свідчити Євангеліє, щоб ми могли навчати інших, і щоб це робили не тільки служителі, діакон, діакони, пастор, а щоб всі ми робили.
Тому що ми, ми є церква. Ми, кожен із нас є орган тіла Ісуса Христа. І Господь хоче, щоб всі приносили хороші плоди, щоб всі йому служили, щоб всі виконували Божу волю. Якби Бог хотів, щоб ми тільки ходили в дім молитви і славили Його, Він би в нас вже забрав би звідси. Ми б уже були б на небі. Але Господь хоче, щоб ми виконували Його волю, виконували Його місію і робили саме те, що Він очікує від нас. Коли ми живемо в турботах про земне, тоді немає часу на відносини з Господом. Нема часу достатньо читати Біблію, нема часу молитися. А як наслідок, це є духовна слабкість. Нема сили протидіяти гріху. Нема розуміння відрізнити, що є гріх, від того, що Богу завгодно. І саме страшне, що коли людина починає жити в таких земних тимчасових цінностях, вона починає жити в обмані. І вона не розуміє, що вона в обмані. Вона думає, та все нормально, я ж і те роблю, і те роблю, та в мене все добре. А насправді Господь хоче зовсім іншого. І це є велика проблема. Ми з вами роздумуємо на тему мамони. Мамона – це не щось уявне, не якесь абстрактне поняття. Дуже важливо розуміти, що мамона – це є демон, що це є дух. І саме тому людям дуже тяжко звільнитися від цього впливу, і навіть віруючим. І це я кажу з власного досвіду. І навіть до цього часу кожен день приходять якісь думки, якісь проекти, бажання щось собі купити нове, в чомусь перебувати такому земному в інтернеті. Це є постійна боротьба. І нам дуже важливо постійно молитися і відкидати цей вплив, через який сатана хоче нас погрузити в це віртуальне, в ці клопоти, в це земне, щоб відвести нас від Господа. Якщо ми хочемо слідувати за Христом, нам вкрай необхідно бути вільними від цього, від мамони. Я ще хочу розказати коротку історію з власного життя.
Коли я вже повірив в Господа, я вже читав Біблію, молився, правда, ще не був в церкві. І тоді в мене була така дуже сильна перша любов. Я хотів покаяти, можна так сказати, всіх людей. Я хотів усім допомагати. І така думка прийшла, хочеться побудувати такий будинок, в якому можна було б е, поселити нужденних людей, і там їм свідчити, там їм допомагати. Ну а що для цього потрібно? Для цього потрібно кошти. А я по спеціальності інженер. І почали такі думки лізти, а можна зайнятися отакими от проектами, заробляти кошти, потім побудувати цей будинок, служити Богу, і все буде, слава Богу. І так, почали приходити ці думки, ці ідеї, я почав збирати ці проекти, промислове обладнання, і все було настільки цікаво. І ці думки приходили просто зранку до ночі, зранку до ночі. І ну, в роботі я також перебував з самого ранку і до пізньої ночі. Але ж було розуміння, що потрібно читати Біблію, потрібно перебувати в Божому Слові. А вже нема коли. Ти сідаєш читати Біблію, а починають лізти думки. А як там зробити в тому проєкті так, як ще краще, як покращити? А потім ще якась думка приходить. І постійно ці думки, думки, думки. І ти читаєш слово і нічого не розумієш. Читаєш, а в розумі тільки оці проекти. І що я тоді зробив? Почав слухати аудіобіблію. Ну а що, аудіобіблія – це ж також Біблія. І отак працюю собі, читаю аудіобіблію, і наче вже все добре. Та Господь давав розуміння, що ти не маєш цим займатися, це не твоє. Це служіння ти сам собі придумав. І так я тим займався, займався, витратив декілька років. Потім воно все почало ламатися, я почав думати, що ж таке, все наче повинно виходити, а все ламається. І тоді Господь чітко дав розуміння, це не моя воля. І тоді я зупинився. А зупинитися було настільки важко, коли ти вже щось почав, коли в тебе багато вже чого є, наскільки складно зупинитися на півдорозі. Оце було взагалі саме складне. Та слава Богу, що Він дав розуміння зупинитися та все покинути. І тоді я знову почав перебувати в Божому Слові, почав шукати Божу волю. І наскільки життя моє змінилося. Тоді, коли я був в цих проєктах, Господь дорікав, така всередині біль була, такий неспокій. Ти робиш, тобі подобається, але розумієш, Божої волі немає, і так погано, і мучишся, і Бога не пізнаєш. Друзі, отак сатана обманює.
Сатана створив в цьому світі стільки всього, стільки різноманіття, стільки оцих яскравих пустих речей, і він намагається ними нас оточити, отак, щоб все було перед нами, щоб нас засліпити, закрити наші очі, щоб ми не бачили справжньої цінності, щоб ми не бачили вічного, щоб ми не бачили Ісуса Христа. І ми живемо часом і думаємо і про те, і про те, і про те. І чим далі так відбувається, тим Господь, Він відходить на другий план. Це те, від чого Господь нас застерігає, тому що Господь каже, шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а це все вам додасться. Ісус навчає нас жити без турбот про земне. Те, що необхідно, ти пішов, купив і все, про це вже не думаєш. Самі необхідні речі, вони нас не тримають. Вони не крадуть наш час, вони не крадуть наші думки. Ми просто пішли це і зробили. Те, що нам дійсно потрібно. Але сатана посилає стільки всяких думок, стільки всяких бажань, аби тільки ми відверталися від концентрації на Господі до всякої марноти, щоб нам не принести хорошого плоду, не виконати Божу волю, не прославити Його, а багато хто навіть відступаються, відвертаються від Господа. Багато хто відступаються навіть не відрікаються від Ісуса, а вони продовжують вірити, але починають вірити в обман, починають вірити в релігію, в політику, в ще в щось. Тому хай Господь береже нас від цього. Нехай Господь дасть нам мудрості перевіряти себе, те, що в нас всередині, наші думки, наші прагнення, наші бажання, і відкинути все те, що не славить нашого Господа. Амінь.